Доброго ранку! Осіннім багрянцем благословляє рідний поріг. Ми повернулися першого вересня вранці. Школа розквітла, як світлий наш оберіг.
Нам не страшні ні війна, ні ракети. Ми подолаємо все, бо ми всі як один. Ми українці, найкращі діти планети. Нас тут зібрали пахощі ніжних жоржин.
Нова українська школа навчає, плекає і розвиває. На школі тримається все. Україна, Європа і світ. Сьогодні ж нових першокласників зустрічає, щоб крила їм дати і відправити у майбутній політ. Школо, родино незламна, струнко, з'єднаймо воєдино всі серця на мить. Нам урочисто, щемно, гучно, лунко гімн рідної держави прозвучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У нас тут свято, і за це від всіх дітей подяка усім найкращим в світі українським воякам, а особливо тим, хто відлетів у небеса далеко за Україну та за її волю своє життя віддав.
Тож прошу стихніть у пошані на хвилину, почуйте стукіт голосних своїх сердець. Вшануймо пам'ять захисника, героя, справжньої людини, хто десь у небесах зорею синьо-жовтою воскрес.
Осінь на порозі, вже до школи час. Вчителька привітно зустрічає перший клас. Школа відкриває двері всім свої. Ми співаємо радісні пісні.
Від імені всіх першокласників з пісенним вітанням до вас звертаються майбутні зірочки нашої школи, учні першого А та першого Б класів Тарасенко Валерія, Сєдова Аліна, Воловик Варвара, Карабут Альона, Кожухар Евеліна.
Дзвоник все зелень, зелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо у перший клас, вже чекає школа нас. Друзів стільки навкруги, всі радіють нами, і бабусі, татусі, і, звичайно, мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо у перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо у перший клас, вже чекає Школа нас.
Я вільна, незалежна і свята. Я праведна, нескорена і незламна. Я Україна. З мого серця воля пророста, героями і подвигами славна. Все буде добре, все є Україна. Ваша держава вільна і єдина. За вами майбутнє, ви нації цвіт. Живе хай країна ще тисячі літ. Даю вам наостанок священний заповіт. Прославте рідну землю на весь світ. Не розплескайте сили духу по краплині і будьте вірними державі Україні.
Пісню «Школа» виконує вокальний ансамбль учнів гімназії у складі Ткаченко Анастасії, Гордієнко Тимура, Онопрієнко Марії та Кириченко Надії.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди, фешн, в гаджетах весь інтерес, лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, хей, хей, хей. Хей, хей, хей. Хей, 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 вже може досить вчитись. Нам, нам, нам Буде час повеселитись, та ти і я, ми добре знаємо, знаннями двері відкриваємо, щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта. Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Дзвіночку синьо-жовтий, вже сповіщати час про те, що всіх чекає їхній рідний клас. Лунай же в серці голосом надії, і хай здійсняться усі дитячі мрії.
Знання, бажання й сила духу – це перемоги формули проста. Так в душах щирих патріотів українців незламність пророста. Тече у наших жилах синьо-жовта нездоланна, особлива кров. А у серцях панують правда, воля, надія, віра і любов.
Отож, до перемоги, до знань, до вмінь, до успіху і до зірок. Незламну українську школу чекає шлях на перший урок.